Section four hundred fourteen, four fourteen. People in heaven are continually progressing toward the springtime of life. Люди в небі постійно просуваються до весняної пори життя. Ну, от що таке весняна пора життя? Ну, це до сімнадцяти років вважається там весна, да, у людини. Весна, потім літо, потім там осень і зимка.
Осінь і зима.
Зима. Ну, то есть, як, як ну, така природа. Тобто людина порівнюється з природою.
Да.
Тобто люди в небі постійно просуваються до весняної пори життя. The more thousand, thousands of years, years they live, the more pleasant and happy is their springtime. Чим більше тисяч років вони живуть, тим приємніше і щасливіше їх весна.
Тисяч років вже.
Ну, да, ну там, там це так, там же нема часу і, і років. Ну, просто говориться, як і по земним, якщо є, вимірювати мір, міром. Тобто, якби тут, от, що люди жили би там тисячі років, то там також живуть по земним міркам, но там вони не, у них нема там часу. Ну там, виходить, чим більше тисяч років вони живуть, тим приємніше і щасливіше їх весна. Тобто, і написано приємніше і щасливіше їх весна. весна. Тобто тут є люди, котрі так жили е, в свою весняну пору і не бачать цієї весни, то постійно які там біди, можуть там заботи, е, війни, е, нещастя, бід, всякі турботи, е, то і так проходить весна, і її не замічаєш.
Забути
Но там люди, получается, там все це ми, ну, на, наверстуємо. Тобто то, що тут люди не бачили, пропустили, там постійно так наближається це і просувається, от написано.
не бачимо.
Люди в небі постійно просуваються до весняної пори життя. Чим більше тисяч років вони живуть, тим приємніше і щасливіше їх весна.
Ну, от у людей, якщо отак спитати, яке саме таке щасливіше, е, ну, твоє, твій час життя на землі? Ну, багато людей так от іменно, що ну так, до сімнадцяти років, там, да, до, до двадцяти, то есть весняна така, що належить весняній порі.
До двадцяти може.
Поэтому там це тим приємніше і щасливіше їх весна. Чим більше тисяч років вони живуть, тим, тим приємніше і щасливіше їх весна. This uh, continues forever, increasing according to the growth and level of their love, thoughtfulness and faith. Це триває вічно, зростаючи відповідно до зросту та рівня їхньої любові, турботливості та віри. Угу. І так от, виходить, вся, вся вічність – це весна. Це триває вічно, зростаючи відповідно до зросту та рівня їхньої любові, турботливості та віри. As the years pass, elderly women who have died of old age, women who have lived in faith in the Lord, thoughtfulness toward their neighbor and in contented marriage love with their husbands, come more and more into the flower of growing youth and into a beauty that surpasses any notion of beauty accessible to our sight. Ну, тут доступне нашому зору – це про уявлення про красу, що перевершує будь-яке уявлення про красу, доступне нашому зору. З роками літні жінки, які померли від старості, жінки, які жили у вірі в Господа, турботі про ближнього і в щасливій подружній любові зі своїми чоловіками, все більше і більше розквітають у цвіт зростаючої молодості та в красу, що перевершує будь-яке уявлення про красу, доступне нашому зору. Тобто ми, ми тут маємо уявлення про красу е, жінок, е, дівчин,
Дівчата.
дівчат, а, но там от это все люди, тобто жінки все більше і більше розквітають у цвіт зростаючої молодості та в красу, що перевершує, тобто перевершує будь-яке уявлення про красу, доступне нашому зору. Ну, мається на увазі тут на, на землі.
З роками літні жінки, які померли від старості, жінки, які жили у вірі в Господа, турботі про ближнього і в щасливій подружній любові зі своїми чоловіками, все більше і більше розквітають у цвіт зростаючої молодості та в красу, що перевершує будь-яке уявлення про красу, доступне нашому зору. They, their goodness and thoughtfulness is what gives them their form and gives them its own likeness, making the pleasure and beauty of thoughtfulness radiate from every least corner of uh, their faces so that they become actual forms of thoughtfulness. Їх доброта і турботливість – це те, що надає їм форму і надає їм власну схожість, змушуючи задоволення і красу турботливості випромінюватися з кожного куточка їхніх облич, так що вони стають справжніми формами турботливості. А, ну то есть вот все із обличчя випромінюється така от доброта і турботливість. Угу. Тобто, тому от е, жінки, вони символізують добро. Ну, що чоловіки символізують істину, а жінки добро. І от тут написано їх, тобто доброта, тобто жінок. Їх доброта і турботливість – це те, що надає їм форму і надає їм власну схожість, змушуючи задоволення і красу турботливості випромінюватися з кожного куточка їхніх облич, так що вони стають справжнім, справжніми формами турботливості. Some people have seen them and have been stunned. Деякі люди бачили їх і були приголомшені.
Почему?
Ну от приголомшені – це от, от так розкрити це в цьому сенсі, це вражені від подиву. Деякі люди бачили їх і були приголомшені, ну, від цієї краси, ну тут написано задоволення і красу турботливості, тобто їх доброти.
Краси.
Тобто отак бачиш, що з їх облич воно так випромінюється. Так, що вони стають справжніми формами турботливості. Так бачиш і просто, ну, приголомшен становишся. Тобто вражений, вражений, вражені від подиву.
Вражені.
Вражені від подиву.
The form of thoughtfulness uh, that is open to view in heaven is like this because it is thoughtfulness itself that both gives and is given visible form. Форма турботливості, яка відкрита для огляду в небі, подібна до цієї, тому що саме турботливість сама по собі надає видиму форму і отримує її. Подібно до цієї, ну от що от форма турботливості, от як ми прочитали, що надає їм форму, тобто їх доброта і турботливість – це те, що надає їм форму і надає їм власну схожість. Тобто там е, люди відрізняються по цій власної, власної схожості через е, доброту і турботливість їх. От, їх доброта і турботливість – це те, що надає їм форму і надає їм власну схожість, змушуючи задоволення і красу турботливості випромінюватися з кожного куточка їхніх облич, так що вони стають справжніми формами турботливості, тобто от справжні форми турботливості. І от форма турботливості, яка відкрита для огляду в небі, подібна до цієї, тому що, е, сама, тому що саме турботливість сама по собі надає видиму форму і отримує її. М, тобто от эта от турботливість. Якщо, то це означає, що чим більше ми тут, от можемо так уявити, чим більше ми тут на землі е, живемо от в цій турботливості, то в духовному світі тим більше ми красиві становимося. А ті, ті, получається, ангели ж нас бачать духовними очами. У них відкриті духовні очі, і вони бачать, бачать нашу душу. Тому той, той людина, котрий не живе в турботливості тут, тобто в любові до ближнього, він виглядає для ангелів як такий, ну, який, який такий е, темна така, темне таке обличчя. Е, ну, такий, все, все погане таке, тобто чо, чорне таке обличчя. І е, ну, то есть його форма така, ну, жахлива. Вот. А якщо ми тут живемо в тур... вот именно вот в этой турботливості, то наша форма вже от вона, ну, дає таке от, е, задоволення бачити от нас. Поэтому там бачать друг друга по, ну, по вот этой любові, котра випливає Ну, котра проявлюється в нашій турботливості. Форма турботливості, яка відкрита для огляду в небі, подібна до цієї, тому що саме турботливість сама по собі надає видиму форму і отримує її. Тобто, щоб нам бути привлекательним в небі, а не щоб від нас не шарахались там всі, нам треба тут жити от именно в турботливості. Поэтому даже якщо людина так живе тут, може, він некрасивий сам по собі, з якими пороками, а він живе в турботливості до других людей. Люди вже не дивляться на його обличчя. <laughs> Люди дивляться, що це красива людина, що це добра людина. І вже якби бачиш вже скрізь його обличчя, бачиш його душу. Тобто оце бачити його душу. А душа проявлюється в ділах, в, в цієї турботливості. Форма турботливості, яка відкрита для огляду в небі, подібна до цієї, тому що саме турботливість сама по собі надає видиму форму і отримує її. In fact, it does this in such a way that the whole angel, especially her face, is virtually thoughtfulness itself, appearing to open perception. Насправді вона, турботливість, робить це таким чином, що весь ангел, особливо її обличчя, насправді є самою турботливістю, що з'являється для відкритого сприйняття. Ну тут е, про жінок, ну тому тут і її обличчя, то есть, що весь ангел, особливо її обличчя, насправді є самою турботливістю тих от е, жінок в, в небі, котрі жи, жили в турботливості і в чесноті. Насправді вона, турботливість, робить це таким чином, що весь ангел, особливо її обличчя, насправді є самою турботливістю, що від, е, з'являється для відкритого сприйняття. When people look at this form, its beauty is uh, unutterable, affecting the very inmost life of the mind with thoughtfulness. Коли люди дивляться на цю форму, її краса невимовна. Вона впливає на найпотаємніше життя розуму з турботливістю.
In a word, to grow old in heaven is to grow young. Одним словом, постаріти на небесах значить стати молодим. In a word, to grow old in heaven is to grow young. Одним словом, постаріти в небі значить, значить стати молодим. Ну, тобто не постаріти в небі, а мається на увазі, що там да, використовують вот это постаріти.
Ну, що означає?
Що він, ну от ми же читаємо в книгі Об'явлення, там старці були, двадцять чотири старця.
М.
І от это, ну, значить, вони постаріли, це значить, вони, значить, це вони мудрості набралися. Тобто людина, от якщо чим більше він має мудрості божественної, тим більше він, він живе в турботливості, тобто в любові до Господа, в любові до ближнього, і тим більше красивим він становиться. Тобто це значить, стає молодим. Тобто молодим, повним сил. Молод... Що, що означає молодий? Молодий означає повний сил, красивий людина, дівчина. Вот. А красивим людина являється, якщо він розум, розумний, якщо він е, живе в, в, в чесноті, е, в, в такій, ну, тобто, от, е, чеснота, в, в чесноті, в невинності, доброчесності, доброчесність. Тобто це от люди, значить, означає, що людина мудрий, розумний, і він молодий. молодий. Тобто, одним, тобто, одним словом, постаріти в небі, в небі значить стати молодим. People who have lived in love, in love for the Lord and in thoughtfulness toward their neighbor are forms like these, or beauties like beauties like this in the other life. Люди, які жили в любові до Господа і в турботі про своїх ближніх, в іншому житті мають такі форми або красу, як ця. Ну, от ми про це і говорили, що якщо вже хто жили на землі, тобто мається на увазі люди, які жили в любові до Господа і в турботі про своїх ближніх тут на землі, от в іншому житті мають такі форми або красу, як ця. All angels are forms like this in infinite variety. Всі ангели мають подібні форми в нескінченному розмаїтті.
Угу, тобто там именно от розмаїття, розмаїття ангелів, воно в, в залежності від їх, від, від форм їх е, любові та тур, е, турботливості, в любові до Господа і в турботі про своїх ближніх. І от ці ангели мають подібні форми в нескінченному розмаїтті. This is what makes heaven. Це те, що створює небо. Ну, от. Що таке небо? Тобто небо – це форми,
Любов до Бога і забота про ближнього.
да, турбота. Item A. Unity consists of different cons- constituents and derives its form and quality from them, and it, de- and it derives its uh, perfection from the way they harmonize and agree. Єдність складається з різних складових і черпає з них свою форму, якість, а свою досконалість воно, воно а свою досконалість вона, ну, єдність, черпає з того, як вони гармоні, гармоніюють і узгоджуються. Єдність складається з різних складових і черпає з них свою форму, якість, а свою досконалість вона черпає з того, як вони гармоніюють і узгоджуються. Ну, то есть фор, форма та якості, як вони гармоніюють і узгоджуються. Ну да, то есть вот это вот, значить, єдність складається з різних складових і черпає з них свою форму і якість. А свою досконалість вона черпає з того, як вони гармоніюють і узгоджуються. There is an infinite variety and nothing is ever the same as anything else. Існує нескінченна різноманітність, і ніщо ніколи не є таким, як все інше. Ну, тут такий сенс, що існує нескінченна різноманітність, і ніщо ніколи не є таким, як щось інше. Ну, в такому сенсі, що і ніщо ніколи не буває схожим на щось інше. Існує нескінченна різноманітність, і ніщо ніколи не є таким, як щось інше. It is the same in the heavens. Те саме відбувається і в небесах.
Consequently, all the communities in the heavens and all the individual angels in a community differ from each other because they are engaged, engaged in different virtues and services. Отже, усі громади в, не, в небесах. Отже, усі громади в небесах та всі окремі ангели в громаді відрізняються а, одна від одної. Ну, тут, то есть ангели, ну так же, і ангели от одна від одної, то есть тут про громади та про ангелів. Отже, усі громади в небесах та всі окремі ангели в громаді відрізняються одна від одної, оскільки вони займаються різними чеснотами та служіннями. Угу. Тобто, отже, усі громади в небесах, ну от і тому і обличчя, і форма так от відрізняється в, залеж... в залежності від їх чеснот та служі... служінь. Отже, усі громади в небесах та всі окремі ангели в громаді відрізняються одна від одної, оскільки вони займаються різними чеснотами та служіннями. The Lord's divine love arranges them all in a heavenly form and unites them as though they were a single individual. Божественна любов Господа впорядковує їх усіх у небесній формі і об'єднує їх так, ніби вони є єдиним цілим. Ну, от як от эта от єдність і происходить, що вони там займаються різними чеснотами та служіннями, і всі служать для Господа, для тіла Господа, для неба. І от божественна любов Господа впорядковує їх усіх у небесній формі і об'єднує їх так, ніби вони є єдиним цілим. Ну от ми закінчили попередній розділ. Наступний розділ The Vastness of Heaven. The Vastness of Heaven – неосяжність неба.